Що?
Що ми сьогодні робити, Нікітос?
Ну що, всі кажуть, що нема місця в Audi T T S або в Audi A п'ять кабріолет. Ми вам це сьогодні покажемо. Отже, будемо сьогодні як експеримент залазити в задній ряд <laughs> цього автомобіля.
Який, який у тебе рост?
Який?
Да.
Метр вісімдесят два.
Ну, зараз подивимось.
А в тебе?
Ну, десь так, так же приблизно.
Значить так. Беремо, опускаємо сидіння.
Угу.
Є деякі труднощі. Опа!
Ну, в принципі, як?
Ні! <laughs> Не треба.
<laughs> Нормально?
Ну, да. Ну, взагалі, взагалі, якщо ви хочете реально сидіти з таким зростом, то вам потрібно ось так це робити.
Дивіться. Ну, коротше, да, така ТТшка у нас є, нагадую. <laughs> Там поки Нікітос отдихає.
Е? Ах ти ку.
Ось так вона виглядає по колу. Дуже прикольний апарат. До речі, перша ціна за Т Т С взагалі в Україні. Що? Ти там нормально, Нікітос?
Да. А взагалі їде драйвово.
Все.